У кожного з нас щороку знайдеться по п'ятдесят причин для святкувань. Але чомусь ніхто не святкує ювілеїв дружби. І даремно. Тому що друзі є у кожного, і у великих вуйках, і у великих містах. Справжніх друзів не здивує твій спонтанний візит.
Сьогодні один плюс один святкує ювілей дружби з глядачами.
І як щось піде не так, друзі пробачать.
Дружби з двадцятилітньою історією та світлим майбутнім.
Вони радіють, коли ти приходиш у гості, і розуміють, коли тобі вже час іти. Хто, крім друзів, може підтримати, підставити плече і допомогти знайти правильний вихід? Як не крути, дружба – найкраща нагода для свята. Особливо, коли їй вже двадцять років. двадцять років дружби з історією та світлим майбутнім. двадцять років ти не один. Цієї осені святкуймо ювілей нашої дружби разом.